А, вже відповідати?
Відповідати?
А. О,
Хотіли відмовитись від учня?
А, було.
Многократно.
Не соромно?
Зовсім ні.
Забували текст або партію на сцені? Ночували на роботі?
Звісно. І нога тільки що дергалась.
Давно це було?
А, ну, давно вже. Я ж переїхав. Тепер я де жити.
На роботу переїхав.
Запізнювались на урок?
Жодного разу.
Було.
Хомячили на уроці?
Так.
Це діло таке.
Навіть просив учнів, щоб мені купили їсти.
Навіть з учнями хомячили.
Так.